Вітаю, друзі! двадцять п'яте березня. І говорити зараз будемо про зелених гнид. Конкретно про одну зелену гниду, але яку? Банківську зелену гниду Олега Гороховського, номінального власника Монобанку. Про нього та його походеньки за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Олег Гороховський, Монобанк. Той Гороховський, який нещодавно на довір'ї дурив українців скидуватись на ядерку, а коли скинулись, то бабки віддав фонд Стерненка. Той Гороховський, який є насправді номінальним, номінальним власником Монобанка, тому що фактичним власником є Тимур Міндіч. А гроші там Ігоря Коломойського. Тимур Міндіч, гаманець Володимира Зеленського. Тобто, фактично Олег Гороховський разом з Тимуром Міндічем крутять через Монобанк бабки, до яких має пряме відношення Володя Зеленський. І сьогодні ця зелена гнида, обслуга Зеленського і Міндіча, Олег Гороховський розпорядився заблокувати картку опозиційного блогера Мирослава Олешко. Можна як завгодно відноситись до Мирослава, поділяти його думки чи ні, але блокувати картку через політичні погляди людини, ну, Гороховський, ти просто нарвався. Ти нарвався на серйозну тему. Ти вирішив влаштувати політичну розправу над людиною через свій банк. Ну, то в тебе не буде банка, його знищать вкладники.
Друзі, хто такий Олег Гороховський? Або, як його називають в, середо... в банківському середовищі, Олег Лоропіано. Лоропіано він став зовсім недавно, бо дуже полюбляє цю е, дорогу е, марку, цей дорогий бренд одягати. До цього е, просто обшивався в якихось там швей, а це став Олег Лора Піано. Ну, чи то Лора, чи то П'яно, не знаю, але так його кличуть серед банківських працівників. Так от, Олег Лороп'яно, він же е, Гороховський, який працює на бабках Тимура Міндіча, який є гаманцем Зеленського, він просто, ну, як би мовити, фунт. Фунт зеленого режиму, фунт зеленого диктатора. Судіть самі. Його мама оформлена у Відні як біженка. Він прилітає до неї, і вони не цураються користуватись соціальними послугами. Розказує всім, що він крутий, там, мільйонер, ще хтось. Ні, він фунт. Просто фунт. А бабки в монобанки крутяться Міндіча, Коломойського, Зеленського. Друзі, це бабки, які підтримують війну. І знайте, якщо ваші гроші в монобанки, то ви також підтримуєте війну. А ще я хочу звернути вашу увагу на те, що е, проти Монобанка, очевидно, вже дуже скоро, через походження коштів Коломойський, Міндіч, гаманець Зеленського, дуже скоро будуть введені санкції. Американські санкції. Що означають американські санкції? Це те, що кошти на рахунку цього банку будуть повністю заморожені. Ваші кошти, друзі. Тому я, турбуючись про своїх підписників, звертаюся до вас, а ви передайте своїм рідним, передайте своїм близьким, що Монобанк – це не просто банк війни. Монобанк скоро закриється, і ваші гроші в ньому накриються, як кажуть, мокрим рядном. Тому, дбаючи за фінансові інтереси своїх підписників, я просто попереджаю, що тримати кошти в монобанки небезпечно. Ми, до речі, зараз обговорюємо е, з друзями, колегами варіант, як в законний спосіб запустити компенсацію, фінансову компенсацію тим, хто публічно закриє рахунок свій в монобанки. У банки війни, в банки Міндіча Зеленського, для того, щоб не годувати цей режим, цих мародерів, не, не давати їм легалізувати кошти, не дати їм далі фінансувати не Збройні Сили України, а самих себе, бо вони тільки кажуть, що допомагають Збройним силам України, а насправді вони на них гешефт роблять. Тому, друзі, всі, в кого є картки Монобанку, подумайте, чи не пропадуть на них ваші гроші після введення американських санкцій. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.